Що, звичайно, не може не тішити. Кевін. Кевін проти Жуніньо. Проходить Жуніора Рейса. Кевін іде далі. Кевін повз Дришлюка теж пробіг далі. Андерсон Джордан. Вирізає Кевін на Педріньо. Педріньо шукає момент для удару. Немає моменту хорошого. Ну і ось зараз Вінісіус Тобіас низом не долітає. Кевін до цього удару прострілу. Непогана атака. Але атака, яка не закінчується взяттям воріт. І непогано Кевін на швидкості прокидає м'яч і пробиває над воротами Судаков. Абсолютно один залишився Георгій Судаков на лінії воротарського майданчика і розуміє 10-й номер Шахтаря, що це був прекрасний шанс забити. Але зовсім трохи не влучив тут Судаков. На це теж треба увагу звертати. Чи з'явиться Супряга, чи ні, подивимось. Кевін на фланзі, Жуніор Рейс проти нього. Кевін закидання на Азарова. Азаров витягнув м'яч, Турбаєвський. Руку підставляє, але все-таки або в тайм-аут. Тому і лунає свисток арбітра. І фіксує, що Азаров до м'яча не встиг. Ой, Педріньо. Навісна передача від нього, може бути удар. Ще одна спроба для Шахтаря, але ось цього разу удар просто в ногу Петра Мічина. Ну і Петр Мічин, автор забитого голу у минулому поєдинку Зорі. Забивав він у ворота ЛНЗ. В захисті допрацював дуже і дуже непогано. Це неприємний момент, і так лікарі Шахтаря зараз пробують розібратись, чи все окей, чи потрібна буде заміна. Якщо потрібна буде заміна, з'явиться Педро Енріке. Зараз цей матч точно не продовжить. Ну і цікаво, чи є взагалі якийсь повтор моменту, чи щось таке, тому що абсолютно ні звідки так приходить ось цей епізод. Ну, ось зараз Зоря ледь не першу у цьому матчі позиційну атаку проводить. Яцик, Яцик, Яцик у штрафному майданчику. Яцик! Гол! Олександр Яцик! Ну нічого собі! Олександр Яцик просто взяв м'яч. Протягнув його метрів 25. Обіграв по дорозі двох футболістів Шахтаря. І дуже красиво вгатив у дальню 9 м'яч у ворота Дмитра Різника. Ще раз дивимося, ось він Яцик. Просто пролітає повз Вінісіуса Тобіаса, переграє Валерія Бондара і розкішний удар від Яцика. Третій гол у цьому сезоні для 21-річного вихованця «Динамо». Гравця «Динамо», для якого, звичайно, гол у ворота Шахтаря – це окрема історія.
Яцик. Якраз Яков Башич грає на ближню стійку. Матвієнко підрізає, Сікан на місці, Турбаєвський. Хороший, найкращий шанс Шахтаря у сьогоднішньому матчі. Але Микиту Турбаєвського з першої спроби пробити не вдається. Ну і Сікан намагався низом у дальній кут влучити з лету. Судаков навіс. Непоганий насправді навіс. Матвієнко на м'ячі пробиває, Турбаєвський на місці. Яков Башич лежачи вже допрацьовував. Ще раз Матвієнко. Непоганий удар від Миколи. На кожних стандартах допрацьовує. Має бути. У другому таймі Зоря продовжуватиме грати у свою гру. І зараз швидкість Джордана. Турбаєвський! Стрибає! Сікан пробив! Тримається за обличчя. Там, здається, Сікан Турбаєвський. Просто камікадзе дайв. Такий собі від нього на цьому виході. Дуже ризикував голкіпер Зорі. Ну, але і Сікан, який теж головою летів на цей м'яч, теж ризикував. Данило, який лише нещодавно оговтався від перелому носа. Ух, тут, звичайно, Турбаєвський безстрашно летів. Ну, нічого там не могло статися з Сіканом. Якщо він ногою щось і зачепив, то це голову Турбаєвського. Кевін під праву ногу, Турбаєвський. Спокійно. Вінісіус Тобіас. Вже у штрафному майданчику. Вінісіус Тобіас падає, і мені здається, він симулював. Мені здається, він симулював, а якби він далі біг з м'ячем, то все було б добре. Дивимось ще раз на акторську гру Вінісіуса Тобіаса. Ну, не зовсім акторська гра, можливо, і перечепився за ногу Горбача. Вертає м'яч на Артема Бондаренка. Той до штрафного майданчику Бондаренко. Бондаренко падає, Вантух зачепив його, і це пенальті в ворота Турбаєвського. Артем Бондаренко заробляє 11-метровий. Ну і Георгій Судаков, звичайно, буде виконувати цей удар. Матиме шанс забити свій восьмий гол у цьому сезоні. Ще раз дивимось цей момент. Хоча і Бондаренка нам показують, подивимось, хто. Можливо, Бондаренко, можливо, Судаков. Я не зовсім побачив, хто м'яч ставив. Нам повтори показували. Так, Бондаренко битиме. Артем Бондаренко. Артем Бондаренко забиває, зрівнює рахунок у цьому поєдинку. 1-1. Шостий гол Артема Бондаренка у цьому сезоні. Він пенальті заробив, він його і реалізував. Шахтар 1, Зоря 1.
Persil wie, że on może nie odróżniać czystości od głębokiej czystości. Ale ty już tak.
Вінісіус Тобіас навіс від нього, м'яч пролітає весь штрафний майданчик. Ось він удар і гол! 2-1! Шахтар виходить вперед. Вінісіус Тобіас віддав цей пас через весь штрафний майданчик. М'яч прилетів у Кевіну і здавалось, що з цієї позиції вже неможливо пробити, але Кевін знаходить момент для удару і забиває свій перший гол в цьому сезоні. 21-річний бразильський вінгер. 11-й матч для нього, 3 у Лізі чемпіонів, 7 у чемпіонаті. І ось він перший гол. Кевін знайшов момент з напівоберту, красиво пробив Турбаєвський, не встиг зреагувати. Просто не встиг зреагувати. Тому є скидка, можна забивати. Ні, вибиває Вінісіус Тобіас. Класно розіграний кутовий від Зорі. Ну, а це Вінісіус Тобіас, який фактично вже з лінії воріт м'яч вибивав. Там Дришлюк на дальній стійці. Чи Кевін? Дальній кут Турбаєвський забирає. Турбаєвський сьогодні добре грає. Турбаєвський сьогодні дуже добре грає. Хороше переведення м'яча зараз на правий фланг. Зубков. Свіженький Зубков йде до штрафного майданчика. Передача на Вінісіуса Тобіаса. Той пробиває у Турбаєвського. Відзахищалися футболісти Зорі. Ну, Турбаєвський великий молодець у цьому епізоді. Дійсно, удар був некомфортний, удар був ось так повз вухо. І треба було правильно скластись для того, щоб цей м'яч відбити. Вдалося це зробити, це важливо. І тим часом який момент у Супряги, який щойно вийшов на поле. Без положення поза грою. Яка передача, Влад Супряга мав супер шанс. Але матч, якому легко точно не було. Зубков, ще одна можливість! І третій гол залітає таки у ворота Зорі. Зрізає м'яч у власні ворота Андерсон Джордан. Дуже прикрий епізод наприкінці цього поєдинку. Шахтар забиває третій гол. Шахтар робить рахунок 3-1. І ніби як так зараз за рахунком. Є розуміння, що це дуже легка перемога, але такою вона не була. Це не був легкий матч, це був далеко не легкий матч. Тим не менше, Шахтар тричі розписався у воротах суперника, і Шахтар сьогодні здобуває дуже важливі три очки, не відпускає.